Що таке мова? Мова – це слова, речення, тексти, сполучення слів, звуки. А мовлення – це процес користування словами, словосполученнями, текстами. Іншими словами, мовлення – це розмова, розповідь, питання. Мовлення буває усне та писемне. І складається наша мова з речень, а кожне речення, пригадайте, виражає закінчену думку. І так, мовлення, розмови, питання, вони можуть бути усні і писемні. Тобто наше мовлення буває усне і писемне. Усне мовлення – це коли ми говоримо, слухаємо, читаємо. А писемне мовлення – це коли ми пишемо, читаємо і все це робимо мовчки. А можливо, вголос, але це писемне мовлення. З чого ж складається усне мовлення? Виявляється, на допомогу словам і реченням, коли ми усно висловлюємо свою думку, приходить ще міміка, жести, сила голосу, інтонація. Усне мовлення має бути правильним, виразним і зрозумілим. А писемне мовлення – це ті знаки, якими ми користуємось, щоб висловити нашу думку на папері. Це літери, це цифри, це ноти, дорожні знаки, різноманітні позначки, розділові знаки, математичні знаки – все це компоненти письмового мовлення. І писемне мовлення має бути каліграфічним, зрозумілим, грамотним, чітким і охайним. Отже, підсумуємо, мовлення буває усне і писемне. Усне мовлення має бути виразним, чітким і зрозумілим. Писемне мовлення має бути каліграфічним, розбірливим, охайним і грамотним.
Із слова починається людина, із мови починається мій рід. Моя ласкава мамина єдина щебече соловейком на весь світ. Такі гарні рядки, які знову нагадують нам, що свою рідну мову слід любити і поважати. А тому кожен повинен дотримуватись культури мовлення. А що це? Це чистота. Тобто говоримо українською, то й вживаємо українські слова. Правильність. Будуємо своє висловлювання правильно. Виразність. Говоримо виразно. Використовуємо інтонацію, силу голоса, а в письмовому мовленні це каліграфічність, грамотність, охайність. Ну і точність. Тобто потрібно висловлювати свої думки точно, без зайвих слів. Тож вивчайте українську дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову. Основні правила спілкування. Коли ви користуєтесь усним мовленням, то поважайте співрозмовника і будьте доброзичливі. Вчіться уважно слухати і не перебивати співрозмовника. Не виявляйте свого поганого настрою під час спілкування. Висловлюйте свої думки послідовно. Дивіться співрозмовнику у вічі, не викрикуйте і не розмахуйте руками. Обов'язково вживайте слова ввічливості, і тоді всі будуть вами захоплюватись і казати, які ви ввічливі. А що означає бути ввічливим? Це коли людина уважна, вихована, чемна, тактовна, люб'язна і привітна. Навіть в народі кажуть, привітному скрізь добре. Слово чемне кожному приємне. На хвильку заплющте очі і Уявіть собі ситуацію, до вас підходить людина, яка посміхається, говорить вам ввічливі слова, робить вам компліменти, спілкується правильно, приязно, то, звичайно, і вам хочеться з такою людиною спілкуватися. А якщо людина виявляє свій поганий настрій, не вживає слів ввічливості, звичайно, з такою людиною ніхто не висловить бажання спілкуватися. А зараз я пропоную перевірити кожному себе. Чи добре ви запам'ятали? Кажіть так чи ні. Все написане або надруковане – це усне мовлення. Так чи ні? Звичайно, ні. Усе написане або надруковане – це писемне мовлення? Так. Писемне мовлення має бути охайним, каліграфічним та зрозумілим. Так. Наше мовлення складається зі слів, жестів і голосу. Ні. Наше мовлення складається зі спілкування, читання та письма. Так. Культура мовлення – це правильність, чіткість, швидкість? Ні. Культура мовлення – це правильність, чистота, точність, виразність? Так. Ось і все. Завдань кінець. Молодець. Дякую вам за увагу. На цьому наш експрес-урок закінчено. А якщо забули, яким буває наше мовлення, перегляньте це відео спочатку. До побачення!